Милість Господа обновилася сьогодні до нас в цей прекрасний ранок. Бог дав нам цей день для того, щоб ми служили Йому, славили Його. Браті і сестри, ми іскуплені від суєтного життя. Бог нам дарував нове життя. Ця правда прийшла в наше життя і змінила наше життя. Бог живе всередині церкви своєї, живе всередині нас. І колись Ісус як мечтав, якби мріяв про те, що як я хотів я зібрати вас, як птиця птенцов своїх під крилля свої, но вони не знали цей час. Але на даний момент бажання Господа збувається. Він збирає нас кожне служіння, як птиця своїх птенцов під крилля свої, для того, щоб нас сьогодні благословити, послати нам слово утішення, укріплення, когось наставити, облічити, або допомогти, або навіть ісцілити. А для когось, можливо, цей день може бути днем спасіння, як написано: «Нині, коли почуєте голос Його, не ожесточіть ваших сердець. Нині день спасіння». Будемо співати всі разом. «Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти, дай, щоб побачив красу Твою в славі, надію в житті укріпи». Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб побачив красу Твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності Цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог,
Ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Благословляємо Твоє ім'я, Господь наш. Благословляємо Твоє ім'я, святий наш Бог. Велик Ти, Господи, во всіх своїх ділах. Ти Бог наш, на якого ми уповаємо. Ти твердиня нашого життя, Ти наше утішення, Господь, Ти наша радість, Господь, Ти наше вдохновення кожний день, Боже. І всякий час, коли ми, Господь, просипаємося, коли ми, Господь, стаємо перед Твоїм лицем, Боже, радуємося радостю неізреченою, преславною, тому що Ти ізбавив нас від власті тьми, Господь. Ти привів нас в царство свого Сина возлюбленого. Ми познали істину, Господь. Кров Ісуса Христа очистила, освятила нас, Господь. І ми маємо прощення в Тобі, Господь. Ми стали праведними, Ти одів нас, Господь, віссон чистий і праведний, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю роботу, яку Ти проводиш у нашому житті, Господь. Ми премного благодарні, Господь, за ті благословіння, які приходять кожний день у наше життя, Господь, за ті откровення, Господь, які утішають і радують нас, за ту мудрість, Господь, яка прийшла в наше життя і дає нам, Господь, силу жити і перемагати. Ми дякуємо Тобі за ці славні служіння, які даєш нам, Господь. Я дякую Тобі, що учиш нас прославляти Тебе, Господь. Ми учимося тут прославляти Тебе, Господь, щоб у вічності нам прославляти Тебе вічно, Боже. Благослови нас, прийми наші пісні, Господь, як жертву, як жертву, як фіміам, Господь, як приятне благоухання.